Розглядаємо закономірності спадковості та мінливості організмів. Генетика – це наука про закономірності спадковості та мінливості організмів. Датою народження генетики вважають тисяча дев'ятсотий рік, коли ботанік голландський Хуго де Фріс та німецький Карл Коренес та австрійський Еріх Чермак незалежно один від одного підтвердили закономірності спадковості, встановлені Менделем. Основні методи генетики – це є гібридологічний метод, генеалогічний метод, цитогенетичний, біохімічний, близнюковський, популяційно-статистичний та метод генетичної інженерії. У сучасній генетиці використовують найрізноманітніші методи, але основним залишається гібридологічний метод. Основні поняття генетики – це є спадковість, здатність живих організмів передавати генетичну інформацію про свої ознаки і особливості індивідуального розвитку нащадкам. Мінливість – здатність живих організмів набувати нових ознак і їхніх станів у процесі індивідуального розвитку. Алелі або алельні гени – це стани гена, що визначають прояви ознаки і розташовані в однакових ділянках гомологічних хромосом. Алельні гени можуть бути як домінантні, які завжди проявляються, і рецесивні, які пригнічуються в присутності домінантних і не проявляються станом ознаки. Гомозигота – це клітина тіла або особина, гомологічні хромосоми якої містить однакові алелі певного гена. Гетерозигота – це клітина тіла або особина, гомологічні хромосоми якої містить різні алелі певного гена. Генотип – це сукупність усіх генів організму, які одержані від батьків. Фенотип – це сукупність ознак і властивостей організму, які є результатом взаємодії генотипу з умовами зовнішнього середовища. Основні генетичні символи у нас позначаються батьківські особини, чоловіча, жіноча стать, схрещування особин, чоловічі гамети, жіночі гамети, Х-хромосома, Y-хромосома та гібриди, нащадки. Також ми можемо побачити основні генетичні символи, які будемо використовувати для розв'язування задач. Закони Менделя. Перший закон Менделя – це закон одноманітності гібридів першого покоління. Формується так, що під час моногібридного схрещування батьківських особин, що різняться проявами однієї ознаки, у потомстві спостерігаються лише домінантні прояви ознаки, і всі нащадки будуть одноманітними як за генотипом, так і за фенотипом.
Другий закон Менделя – це закон розщеплення. Формується так, що під час моногібридного схрещування двох гібридів першого покоління, які є гетерозиготами у потомстві, спостерігається розщеплення за фенотипом три к одному, за генотипом один к двом к одному. І третій закон Менделя – це закон чистих гамет, що під час утворення статевих клітин у кожну гамету потрапляє лише один алель з кожної пари алельних генів. Ми можемо побачити перший закон, закон одноманітності гібридів першого покоління, коли ми жовті горошини схрещуємо з зеленими горошинами, і в першому поколінні у нас з'являються жовті горошини. В другому поколінні ми жовті горошини зміщуємо між собою та бачимо генотип розщеплення. За фенотипом три горошини у нас жовті та одна зелена. За фенотипом, тобто зовнішні ознаки, та генотипом. Один у нас буде А велике, А велике, два А велике, А мале і один А мале. І закон чистих гамет, що під час утворення статевих клітин у кожну гамету потрапляє лише алель з кожної пари алельних генів. І зразок складання схеми схрещування. Наприклад, у людини карий колір очей домінує над блакитним. Гомозиготний кароокий чоловік одружився з блакитноокою жінкою. Який колір очей матимуть їхні діти? Ми запишемо дано, що А велике – це у нас є кароокість, тому вона є домінантною, а маленьке є блакитноокість. Треба знайти перше покоління. Розв'язання – це моногібридне схрещування з повним домінуванням. Тобто ми схрещуємо кароокого чоловіка з блакитноокою жінкою. І в першому поколінні ми отримуємо сто відсотків кароокості. Тобто всі діти матимуть карий колір очей. Дигібридне схрещування – це схрещування батьківських особин, які різняться проявами двох ознак. Для вивчення такого, як успадковуються дві ознаки, Мендель обрав забарвлення насіння гороху і форму горошини, які у нас зображені на ілюстрації дев'яносто. Колір насіння гороху, як ви вже знаєте, має два прояви – домінантний жовтий і рецесивний зелений. Форма насіння буває гладенькою, домінантна проява та зморшкуватою – це рецесивна ознака. Закон незалежного успадкування ознак формується так, що кожна пара ознак успадковується незалежно від інших ознак. І ми можемо побачити схему дигібридного схрещування, коли ми схрещуємо не одну ознаку, а декілька. Наприклад, жовте забарвлення насіння з зеленим забарвленням насіння, гладенька форма насіння з зморшкуватою формою насіння.
Взаємодія генів – це взаємовпливи алельних і неалельних генів за участі функціональних продуктів особливості, яких і визначають різні види успадкування ознак. Взаємодія алельних генів – це взаємовпливи генів, які займають подібні локуси в гомологічних хромосомах. Неповне домінування – це форма взаємодії алельних генів, за якої у гетерозиготних організмів домінантний алель А велике не повністю пригнічується рецесивним А маленьке, внаслідок чого проявляється проміжний стан ознаки. Множинний алелізм – це явище, за якого ознака у популяціях визначається не двома, а декількома алелями. Види взаємодії генів в нас бувають взаємодія алельних генів – це повне, неповне домінування і множинний алелізм, та взаємодія неалельних генів – це комплементарність, полімерія і множинна дія гена. До цієї приклади ми можемо віднести генотипи людини з різними групами кровами та успадкування забарвлення плодів полуниці. Та на ілюстрації дев'яносто три ми можемо побачити успадкування забарвлення квітків гороху за типом повного домінування. Взаємодія неалельних генів – це взаємовпливи генів, що розташовані в різних неідентичних ділянках гомологічних хромосом. Комплементарність – це форма взаємодії декількох домінантних неалельних генів, які разом визначають розвиток нового прояву ознаки. Полімерія – це форма взаємодії неалельних генів, за якою декілька домінантних неалельних генів впливають на ступінь розвитку ознаки. Множинна дія генів – це є плейотропія, це явище впливу одного гена на прояву різних ознак. Так, у людини один ген визначає руде забарвлення волосся, світлий колір шкіри і наявність ластовиння. До цих прикладів ми можемо, до взаємодії неалельних генів ми можемо на ілюстрації дев'яносто п'ять побачити хвилясті папуги. Ми можемо дев'яносто шість полімерне успадкування кольору шкіра у людини та дев'яносто сім на ілюстрації множинна дія гена у людини. Ми бачимо різну колір забарвлення волосся, колір забарвлення шкіри та забарвлення очей. Щеплення генів – це явище спільного розташування і успадкування генів, локалізованих в одній хромосомі. У чому ж суть цих дослідів? Самці дрозофіли гомозиготних за домінантним алелем сірого тіла та нормальними крилами схрестили з самками гомозиготними за відповідними рецесивними алелями чорного тіла та недорозвинутих крил, як у нас зображено на ілюстрації дев'яносто дев'ять. Генотипи цих особин позначають відповідно Символами. Усі гібриди першого покоління мали сіре тіло і нормальні крила, тобто були гетерозиготними за обома парами алелів. Від аналізуючого схрещування дегетерозиготної особини самця з рецесивною домінантною отримали лише дві групи нащадків. За отриманими результатами Морган припустив, що гени забарвлення тіла і форми крил містяться в одній хромосомі. Тому утворюють два типи гамет, і в поєднанні з гаметами одного типу самки виникають лише дві групи особин з такими самими фенотипами, що і у батьків. Тобто спостерігається щеплене успадкування з повним щепленням генів. Отже, закон щепленого успадкування, закон Моргана, формується так, що щеплені гени, які локалізовані в одній хромосомі, успадковуються разом і не виявляють незалежного розподілу. Кросинговер – це процес, під час якого гомологічні хромосоми обмінюються певними ділянками. Перехреснення хромосом зумовлює зміну спадкової інформації і є найважливішим механізмом спадкової мінливості, яка зображена на ілюстрації сто один. Кросинговер спостерігається в профазі мейозу один після злиття гомологічних хромосом, конюгації, і має випадковий характер, хоча частота кросинговеру є величезною сталою. На неї можуть чинити вплив стать, вік, температура, рентгенівські промені, деякі хімічні сполуки та інші. Хромосомна теорія спадковості – це узагальнення наукових знань, згідно з якими хромосоми є матеріальною основою спадковості, тобто спадковість ознак в організмі у ряді поколінь визначається спадковістю їхніх хромосом. Успадкування щеплено зі статтю – це успадкування ознак, гени яких розташовані в статевих хромосомах. Це вид щеплення успадковується відкрив Морган, теж в тисяча дев'ятсот десятому році, досліджуючи успадкування забарвлення очей у дрозофіли. Приклади ознак щеплення зі статтю, наприклад, це ознаки, які успадковуються через Х-хромосому, це, наприклад, гемофілія, дальтонізм, колір емалі зубів у людини, колір шерсті у кішок тощо. Б. Ознаки, що успадковуються через Y-хромосому. Це оволосіння вушних раковин, гіпертрихоз, рогові луски на шкірі, іхтіоз у людини та інше. Успадкування ознак щеплення зі статтю має свої певні особливості, що відрізняють його від інших типів успадкування. Ознаки, гени яких локалізовані у Х-хромосомі, успадковуються представниками і жіночої, і чоловічої статі. Якщо рецесивний алель гена щеплений з Х-хромосомою, то у жіночій статі він проявляється лише в гомозиготному стані, а в чоловічій – у гемізиготному, тобто стан зиготи, у якій певний ген представлений лише одним алелем.
Ознаки, щеплені з Y-хромосомою, успадковуються лише представниками чоловічої статі і називаються голандричними. Наприклад, на ілюстрації сто п'ять ми можемо побачити успадкування забарвлення шерсті у кішок, щеплених зі статтю. Ми можемо позначити X B мале, X B мале руду кішку і схрещуємо з X B велике, X B велике чорна кішка. В результаті ми отримаємо X B велике, X B мале, тобто черепахову кішку. Розглянемо для прикладу успадкування дальтонізму. Встановлено, що це прояв ознаки визначає рецесивний алель, локалізований в Х-хромосомі. Якщо чоловік-дальтонік одружується з гомозиготною жінкою з нормальним кольором зору, то вірогідність прояву дальтонізму серед нащадків дорівнює нулю. Як видно зі схеми схрещування, всі нащадки за фенотипом матимуть нормальний колір зір, але доньки будуть носіями рецесивного алеля. Отже, успадкування, щеплене зі статтю, має особливості, що визначаються розташуванням генів у статевих хромосомах. Мінливість – це здатність організмів набувати нових ознак, які зумовлюють відмінності між особинами в межах виду. Мінливість як властивість живого протилежна спадковість. Причинами мінливості є зміна структури чи діяльності генетичного апарату та вплив умов середовища. Залежно від природи, мінливості різняться дві основні її форми – спадкову і неспадкову. Перша з них пов'язана зі зміною генотипу, друга – за фенотипом. Межі між формами мінливості є умовною, оскільки фенотип визначається взаємодією генотипу із середовищем. Як у нас зображено в таблиці десять форми мінливості. Спадкова і неспадкова мінливість забезпечують усю різноманітність морфологічних, фізіологічних та етологічних особливостей організму. Роль форм мінливості в еволюції органічного світу різна. Із спадковою мінливістю пов'язана проява нових ознак та їх комбінування в організмі, а неспадкова – це забезпечує пристосування організмів до умов середовища, що змінюється. Також у нас є комбінативна мінливість, форма спадкової мінливості, що виникає завдяки перерозподілу генетичного матеріалу в нащадків. За комбінативної мінливості успадковуються нові поєднання генів, а самі гени не змінюються. Завдяки комбінативній мінливості також реалізується механізм знешкодження фенотипного прояву мутацій шляхом переведення їх у гетерозиготний стан. Причиною виникнення проявів комбінативної мінливості є рекомбінація, тобто перерозподіл генетичного матеріалу. Це універсальний біологічний механізм, властивий всім живим істотам. Рекомбінація в еукаріотів відбувається під час статевого розмноження, у прокаріотів завдяки статевим процесам, наприклад, конюгації.
Джерелами комбінативної мінливості є кросинговер – обмін ділянками гомологічних хромосом, що відбувається під час мейозу, незалежне розходження гомологічних хромосом під час мейозу та випадкове злиття гамет під час запліднення. Завдяки незалежному та одночасному здійсненню цих процесів виникає велика різноманітність генотипів. Загальна властивість мутаційних мінливостей є стійкість, мутації не зникають упродовж життя особини, індивідуальність, мутаційні зміни проявляються в окремих особин, неспрямованість, один і той самий чинник може спричиняти появи різних мутаційних змін, невизначеність, не можна передбачити появу мутацій під дією того чи іншого чинника, незалежність, прояв мутації у фенотипі не залежить від сили чи тривалості дії чинника, не мають пристосування характеру, тобто мутації зміни у більшості випадків є шкідливими, нейтральними і навіть летальними, тобто смертельними для організмів. Мутаційна теорія – це розділ генетики, що вивчає причини різноманітності та значення мутацій. Мутації, тобто це зміна, стійкі зміни генетичного апарату, які виникають раптово і призводять до змін тих чи інших спадкових ознак організму. Поняття мутації ввів наук Гуго де Фріс. Генні мутації – це стійкі зміни окремих генів, спричинені порушенням послідовності нуклеотидів у молекулах нуклеїнової кислоти. Хромосомні мутації – це мутації, які виникають у результаті перебудови хромосом. Геномні мутації – це мутації, які пов'язані зі зміною кількості наборів хромосом. До мутацій у нас, наприклад, належать полідактилія, гетерохромія, дальтонізм та синдром Дауна. Спадкові захворювання – це спадкові розлади організму, пов'язані з порушенням генетичного апарату, генів, цілісності хромосом чи кількості хромосом. Генні хвороби – це спадкові хвороби, спричинені генетичними мутаціями. Ці хвороби можуть бути домінантними аутосомними, наприклад, як полідактилія, або рецесивними аутосомними, як фенилкетонурія, хвороба Тея-Сакса, рецесивними, щеплені з Х-хромосомою, як гемофілія, дальтонізм, щеплені з Y-хромосомою, іхтіоз. Плейотропією дії одного гена пояснюється хвороба Марфана. Хромосомні хвороби – це спадкові хвороби, спричинені хромосомними та геномними мутаціями. Спільним для всіх хромосом хвороб є множинне ураження. Хвороби зі спадковою схильністю – це захворювання, для розвитку яких необхідна взаємодія внутрішніх спадкових та зовнішніх несприятливих умов середовища.
І, наприклад, тест із З Н О. Прочитайте тест та виконайте завдання. Гемоглобін А в еритроцитах людини забезпечує їхнє нормальне функціонування. Деякі різновиди спадкової анемії зумовлені порушенням структури гемоглобіну А. У гемоглобіні А ділянка бета ланцюга утворена залишками таких амінокислот. У людини зі спадковою анемією утворюється аномальна гемоглобін, що має такий склад ділянку. Яку функцію в клітини виконує гемоглобін? Для розв'язування завдання необхідно знати будову еритроцитів. Еритроцити – це клітини крові, які під час дозрівання втрачають ядро і мають форму двовигнутого диску. Еритроцити забезпечують транспортування кисню і частково вуглекислого газу, що містять дихальний пігмент гемоглобін. Отже, гемоглобін виконує транспортну функцію. Укажіть можливий варіант триплета Д Н К, який утворюється внаслідок мутації, що призводить до прояви аномальної гемоглобіну. Ми можемо користуватись таблицею генетичного коду. В умовах завдання міститься інформація щодо змін в будові молекули гемоглобіну А внаслідок мутації. Необхідно порівняти послідовність залишків амінокислот ділянки бета-ланцюга з гемоглобіном А із тією ж ділянкою гемоглобіна в людини, яка хворіє на серцеподібну клітинну анемію. Результатом порівняння є висновок, що у ділянки бета-ланцюга відбувається заміна однієї амінокислоти на іншу, а саме глутаміну на валін. В завданні запитують про можливий варіант триплета Д Н К, який утворюється внаслідок мутації. Для виконання завдання необхідно скористатись таблицею генетичного коду, опис якої наведено у примітці. Спочатку визначаємо триплет М Р Н К, які кодують валін. Після цього, за правилом комплементарності, визначаємо відповідні варіанти триплета Д Н К. Тобто з наведених наших варіантів правильна відповідь С А Г. Ми можемо побачити валін от і от ці всі наші варіанти: Г У Г, Г У А, Г У С, Г У У. І за правилом комплементарності сюди підходить С А С. Аномальний гемоглобін утворюється внаслідок генної мутації. В умовах завдання міститься інформація щодо змін в будові молекули гемоглобіну А внаслідок мутації.
Порівнявши послідовність залишків амінокислот ділянки бета-ланцюга в гемоглобіні А із цією ж ділянкою в аномальному гемоглобіні, можна дійти висновку, що у ділянки бета-ланцюга відбувається заміна однієї амінокислоти на іншу, тобто відбувається точкова мутація. Отже, аномальний гемоглобін утворюється внаслідок генної мутації. Дякую за увагу!